Ваші. Вони ж всі постраждали, там також і не, не шістдесят чоловік, там сотні людей.
Розумієте, багато люд, люди були з різних областей, люди були з Вінницької області, люди були з Румунії, з, та, з Хмельницької області, з Тернопільської.
Ну, Румыния это понял немного, Хмельницкая область.
І трошки це проблема в тому плані, що навіть люди не сидять на місці, багато в Росії.
А ви розумієте, що саме ваша неорганізованість дає можливість владі не звертати уваги на, на кількох людей? Ви це, не, ви це зрозуміли чи ні?
Та то не кілька.
Хоч самі?
Ну, мы понять.
Люд, людей не кілька. Ну, я думаю, навіть якщо сто людей прийшло під прокуратуру, це немало. Це
Бачите, не, значить мало. Якщо прийшло сто і вони не, не реагували, значить мало. Коли приходить п'ять тисяч, тоді, тоді стає...
А пять тысяч у нас никогда не было.
У вас, у вас є сім'ї для цього?
А скажіть, будь ласка, до обласної ради ви зверталися, пікетували там, ну якби до депутатів своєї ради?
Є рідні?
були під, до обласної ради.
Да, ну, пикета как такового не состоялось, э, потому что потому что черновицких э, трудящихся, которые могли бы выступать против действующей работы, там остались черновицкие, которые еще просто работают, бухгалтерия же не будет
А звернення було до, облас... до депутатів?
Ну, було звернення до мене, як до депутата обласної ради.
выступать. Звернення було.
Угу.
Та в них депутатом обласної ради є їхній власник, Гончар Віктор, він, він є депутатом обласної ради.
Я брат.
Це їхній власник.
Да. Виктор Васильевич.
Справа в тому, що ще, ще один аспект. Ви, е, не, не може влада просто так на це дивитися, бо тільки що пані Юля е, сказала, що е, навіть представники пенсійного фонду і інших служб говорять, що ви не можете оформити ті чи інші документи, бо ви не сплатили е, відрахування у пенсійний фонд. Тому, як би то не було, влада зобов'язана реагувати на е, ці всі речі. І так, як чинить е, районна прокуратура і державна служба, це взагалі не входить ні в які рамки працівників правоохоронних органів. Це питання, я впевнений, буде ставитися на Верховній Раді і суттєво інакшим механізмом вже буде притягнуто до відповідальності тих, хто не працює. Стосовно неорганізованості, Петре Дмитровичу, я хочу сказати, що це загальна хвороба наших людей. Байдужість за двадцять другий рік незалежності довела до того, що в нашій державі дійсно на кожному кроці, скрізь кругом, влада вже практично сміється з люду. Люд е, самий активний виїжджає за кордон, так як говорять е, дівчата, немає можливості очікувати довго і традицій боротьби як таких, е, на жаль, немає. З своєї сторони, представники е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» е, неодноразово звертають увагу людей на потребу захисту своїх прав на кожному сантиметрі української площі. І недаремно сьогодні проведена ця прес-конференція за моєю ініціативою, недаремно далі інші активні кроки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ви найближчим часом будете мати можливість спостерігати і брати участь у прес-конференціях.
Тому що розбудити українське населення – це та мета, яку ставить перед собою Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Для того, щоб більш активно люди могли захищати себе. Тому що революцію політики без людей зробити не можуть. А національна революція назріває, і ми всі це бачимо зараз.
А як ви думаєте, е, районний прокурор автономний у своїх діях, чи е, обласний прокурор прекрасно розуміє, що, що робить районний?
Представник системи.
І він може його...
Районний це новий. Це новий прокурор.
Він автономний, так? Він не слухається ні, ні обласного, ні генеральної
Представник системи.
Конечно, он зависимый и
прокуратури.
Не, не
подчиняется.
І робить собі так, що
знаємо ми.
Це система, але все те, що сказав е, мій побратим, воно має йти в системі.
хоче.
В системі тої боротьби політичних партій, трудових колективів, які відстоюють свої права, і засобів масової інформації, щоб ту інформацію про от такі безчинства можна було доносити до людей, бо які сьогодні приїхали, вони є представниками того якраз середовища, яке бунтує. Ну так, поки що бунтують певним чином. Звертаються в різні органи державної влади, футболять. Ми з свого боку постараємося допомогти, бо це, це, це просто порушення закону. Як так, яке, яке має значення, якої форми власності є підприємство? Не виплачується заробітня плата, зароблена людьми. І тут держава повинна втрутитися.
И налоги.
Незалежно від того, чи це є приватна фірма, чи це є товариство з обмеженою відповідальністю, чи це якийсь інший е- момент. І разом з вами, я думаю, що постараємося, бо, ви знаєте, дійсно, їм нема що вірити. Через те ми дев'ятнадцятого числа знову будемо в Верховній Раді і не йдемо ні на які поступки, які вони говорять, давайте ми спочатку розпочнемо роботу Верховної Ради, давайте ми запустимо якісь інші моменти голосування. От в чому момент. Якщо ми будемо їм вірити, то ми повинні себе не поважати.
Ну, невиплата зарплат – це, крім того, ще є великий християнський гріх, з яким можна звертатися до неба. Тобто, ви маєте можливість зараз звернутися до всіх е, священників області. Між іншим, це дуже хороший такий хід зараз, щоб вони звернулися до неба з цим гріхом, який е, сьогодні грішать у Хотинському Арго.
Ну, я думаю, що ми комплексно.
Якщо вже нема куди звертатися, то звертайтеся до неба, до Бога.
Ми будемо звертатися як депутати Верховної Ради до представників влади, а вже дівчата, куди вони захочуть звертатися, вже там до священників, ну то вже, то вже їхня справа.
Щоб священники в церквах говорили про це.
Дякую.
Дякую.